Ой-ой-ой-ой. Торгували, веселились, підсчитали, прослізились. В мене, мабуть, професійна деформація. Чи ви теж так рахуєте, скільки у вас коштує молоко кожен рік? Ну що, що я можу сказати? Я підрахувала тільки поки одну Моніку. Ну чому Моніку? Тому що майже вона доїлась майже цілий рік. Я знаю її удой за рік. Знаю, що на неї потратила, скільки вона з'їдала. В мене по кожній корові заведено кожен місяць удой. Ось тут все пораховано. Удой, скільки кілограмів комбікорм, сіна. Все. Ну, виручку. Виручку. <laughs> А виручка в мене отак. Отак. А затрати отак. Ну що, не буду вас втомлювати, я скажу. Моніка, другий отел, дала шість тонн сто літрів молока. Ммм, гарний удой. Затрати. Затрати. десять гривень п'ятдесят копійок літр молока. <clears throat> Це тільки корма, ветобслуживання, прививки. Що там ще? Ну і така дребедень. На корову шістдесят чотири тисячі в год. Затрат. Затрат. Найдешевше молоко буде у Джини, бо вона розстелилась у квітні. І оцей період, коли вона давала велике молоко, звичайно, я не годувала її покупним сіном, а сама скосила, підв'яла, дала, тому трошечки дешевше в неї молочко, але вона ще не закінчила лактацію, зараз стоїть на сіні, може, й підтягнемося до десяти. Найдорожче в мене молоко у рябки. Ні, не тому, що вона дає мало, вона також гарний удой дає. Ну чо? Ну, я би не сказала. У вересні тридцять літрів, у жовтні двадцять п'ять літрів, бо я її покрила через сорок днів. Зараз дає вона двадцять літрів. Але ж вона стоїть повністю на сіні, а сіно дороге. Знаєте, колись ми вважали, що те безкоштовно, те безкоштовно, а зараз я підрахувала і дивлюсь, що кожне відро води, яке ми витягнули зі скважини, і кожен кіло сиру, яке ми переробили при ліхтарику, при свічках, <laughs> які так швидко згорають, Щось воно так тяне, тяне, тяне. Що я хочу сказати? десять п'ятдесят – це ціна молока, яке ось стоїть у мене ще вдома на столі. Але його ще треба привезти. Для цього треба машина. Привезли ви на базар. Щоб стати торгувати, треба купу справок, не мені вам казати. Весною корова повинна пройти там всі прививки, вся ерунду теж гроші, не ка-, не кажіть. Потім аналіз молока, ага. А ну напишіть в коментарях, хто у вас дає п'ятдесят грам сиру, п'ятдесят сметани і сто грам молока. Які ми здаємо? Пакети несемо. А попробуй що скажи, так в тебе молодці знайдуть те, що чого й в світі нема. Так ось, знову я підрахувала. <laughs> Я вже сміюсь, тому що вже немає сліз чого плакати. Молоке, молоко, яке я привезла з дому, молоко, я не кажу по-, про перероблений сир, про закваски, про стірку марлі, хай даже вручну, хай даже вручну, я це не кажу. Так ось молоко, яке я привезу на базар, пройшовши всі справки, у мене вже коштує двадцять дві гривні. Ото сразу молоко, ціна, що стоїть у вас на столі, умножайте на два, ви не помилитесь. <clears throat> Хтось скаже, <clears throat> я не на машині, я своїми руками таскаю. Ну да, <laughs> я теж таскала, м, перший рік. Так що ті затрати, що ви, е, ми тратимо на машину, покладіть на своє здоров'я, бо воно все рівно <clears throat> спитає. Ой. Ой, що мені вам казати? Ой, щось я така розстроєна, розстроєна. двадцять дві гривни молоко коштує на базарі. А тепер ще приплюсуйте сюди тару. Ну, хтось, я не буду казати, погане, хтось там, може, і випиває стільки води, що наливають в свої банки. <clears throat> Але ж тару для сметани ми купляємо, пакети ми купляємо, різну дрібедень купляємо. Тара, знаєте, таку та гарну копієчку тягне, тягне. Ви знаєте, як хочеться жити отак, по феншую, по-європейськи, щоб приїхав на базарчик, поставив свою продукцію, е, в гарні баночки, наклеїв на них гарні етикеточки свого бренду, такі, як є у Велесової ферми. Як було би гарно і чудово. Ви знаєте, у мене теж є свій бренд, називається «Маселко від мами».
Ой, але я його тільки розробила, заказала, а не користуюсь. Точніше, користувалась в прошлому році, коли був гарний попит на масло. І там я, ви знаєте, випендрювалась. На кожну баночку наклеювала. Масілко від мами, масло гхі, масло бет-нуазет, масло вершкове. А потім у цьому році, ось у жовтні, ви знаєте, я слідкую за новинами і молочного ринку, і європейського, і все, що твориться в нашій країні. Мене збентежило то, що перестали в Україні виробляти вершкове масло, і його скопилося овер до хіра. І ще й у всьому світі ціна на вершкове масло впала. І ось тут я зрозуміла, Людмила, ні до яких брендів, убираю ті брендів. Прийшли холода, убирай вакуумні пакети. Поясню чому. Ну, всі ви знаєте, що масло коштувало гарні гроші, і на них ми заробляли. А тут люди побачили, що в магазині воно зменшилось ціну. Трошечки хтось збіднів за цей час, ну що мені вам казати, ви все знаєте. І тому оця наліпка, маселко від мами мого бренду, вісім гривень на кожну скибочку сира або масла, ви знаєте, воно відчувається. Хтось скаже, що таке вісім гривень? А я вам скажу, якщо у мене сир коштує, ну, адигейський, сулугуні триста гривень, вісім гривень – це двадцять п'ять грам. Погодьтесь, двадцять п'ять грам – це одно, одній людині на сніданок. Так що не такі ж це й малі гроші. А вони нікому не підуть на користь, ні покупцеві, ні мені. Так що я, як не жаль, а я відмовляюсь від свого бренду, від наклеїк, від вакуумних упаковок. Прийшла зима, дозволяє погода, все, тільки ото. Ой. Так не хочеться відступати назад. Але що зробити? Ну що робити? Хто може підсказати, як нам зекономити? Я ось дивлюсь на ці цифри і бачу, да нема на чому зекономити. Навіть якщо я буду просити своїх покупців приходити зі своєю тарою, ну погодьтесь, не всі будуть приходити. Все рівно мені треба свою тару. І така невдобна ситуація іноді виникає, що от ти кажеш, що сметана коштує дев'яносто гривень, а вона в твоїй баночці. І чомусь людина вважає, що отой з баночкою. І попробуй скажи, що ще плюс вісім за баночку. Ну, хтось промовчить, а хтось. Хтось питає, а ви що, сметану мені в руки насипете? Та я б сказала, що я і в руки б тобі насипала. Але зараз, не знаю, як у вас, може у вас кращі базари. Тоді вам дуже повезло. А у нас базари з кожним днем стають все якось так ось скромніше і скромніше. Люди беруть все менше і менше. І не хочеться втрачати ні жодного покупця.
Ви знаєте, колись я випендрювалась, в мене був девіз. Я працюю тільки для тих, хто платить. Ось тоді у мене були і одноразові баночки для молока, <laughs> і бренди, і наклеїчки, ручна робота. А зараз, я думаю, що цього в мене не буде. Ой, зараз я буду рада любому покупцю, ви знаєте? І пенсіонеру, і бабусі, і дівчинку, і хлопчику, і парубку. Так що щас не до випендрежу мені. Напишіть в коментарях, може вам повезло більше, ніж мені, і у вас гарні базари. Яка ж моя стратегія на двадцять шостий рік? Ви знаєте, дивлюсь на ці цифри і розумію, що на кормах я не зекономлю. М. Он уже почитала в, от это, в Ютуб, не в Ютубі, а вон, короче, в інтернеті. З першого січня підвищується паливо. За паливом полізе все. Значить, сіно буде дорожче. Зерно, навіть його, якщо буде овір до хіра, воно теж буде дорожче. Тому що багато може хто не посіятись в двадцять шостому році, багато, ну що мені вам казати, ви самі знаєте, самі побачимо. Але я вже знаю, що ціни я вже заклала трошки вище на корма. Ветпрепарати. О, це можете навіть не обговорювати, вони подорожчають. Я не вангую, але процентів на сорок вони подорожчають. Чому? Да тому що там, ветпрепаратами торгують ФОПи, а ФОПам підняло, підняли там процентні ставки. Там. На чому зекономити? На чому? Ви знаєте, в мене нема ніяких думок, так що я прошу поради у вас, на чому зекономити. Але все ж таки <clears throat> головним лейтмотивом на двадцять шостий рік в мене буде ось такі цілі. Зберегти кожного покупця, навіть якщо він в мене буде купляти двісті грам сира. Це перше. Буду рада кожному. Буду привітатися, буду з всіми ввічлива. Як то кажуть, буду як в'юном. Ніякого гонору, ніякого о, таких слів. Прийдіть, подоїть. Е, що там, що там ми ще любимо казати? Пробуйте, встаньте, подоїть чотири ранку, будете потаскати, то це. Я не буду, я це мовчи проковтну і буду, как говорится, соглашаться з покупцями. Да, да, ваша правда, ваша правда, всім тяжко, і мені тяжко. Але знаєте, корова не знає слова кризис. Вона не знає цього слова, вона хоче їсти і в кризис, і в благополучні роки. А то, що нас попереду вічний кризис, це, мабуть, все кожен з нас зрозумів. Ну що, перший пункт Улыбчивые, приветливые, покупатель всегда прав. Другий пункт. Всіми правдами і неправдами буду намагатися зберегти своє стадо. Ви знаєте, якщо я спрацюю навіть в ноль, це вже буде перемога. З цінами, ви знаєте, я приберу цінники на всіх товарах. Не буде в мене цін. Хай там хто-то буде скаржитися, але я буду дивитися по людині. Ось підійшла, підійшла жіночка, ну така скромненька, ну ціну назву скромніше. Ну, якщо повезе і на мій ринок зайде якийсь при грошах чоловік або жіночка, ну, скажу побільше. Якщо побачу по її обличчю, що щось вони там якось там вагаються, ну, скажу, для вас скидочка, якщо візьмете стільки, то стільки, якщо купите ще ось це, ось це. Буду ли я продавати по собівартості? Ви знаєте, це таке болюче питання, все залежить від того, який день, який базар, яка пора року. Ой, все це, все це, знаєте, і все ж таки моя думка, не знаю, погодитесь ви чи ні, напишіть в коментарях. Я хочу думати, в правильному напрямку йду, чи я заблукала своїми цифрами щось не туди з відчаю. Я буду продавати навіть поч... майже по собівартості. Тому що навіть по собівартості це гроші, які будуть у мене в гаманці, у цьому ось гаманці. І я на них хай куплю менше, але я все ж таки куплю там зерна, сіна, не знаю що, ветпрепарат, оплату електроенергії чи щось там. Ну, що мені казати? Ми знайдемо, куди ті гроші витратити. А та продукція, яку я привезу додому, ну, вибачайте, годувати свиней по сто гривень або кур по сто гривень за кіло, ну, знаєте, це буде отаке <laughs> справжнє дороге м'ясо, яйця, що, ну, що мені вам казати? Скрипя душою, звісно, я буду <clears throat> віддавати по собівартості. А ви напишіть, а ви віддаєте по собівартості? Ой, що третє придумати? Ну, те, що буде намагатися, щоб люди приходили зі своєю тарою, щоб якомога менше тратити на тару. Але ж ви ж самі розумієте, що все одно свою тару треба буде купляти, бо прийдуть якісь такі, навіть без пакета. Що мені вам розповідати?
Тобто буде жорстокий, тяжкий час. Але ось ці цифри кажуть, що буде дуже-дуже скрутно. Ви знаєте, я так в прикидочку вже прикинула молочко із своєї рябки <laughs> в настойливому періоді. Ціна хо-хо-хо-хо, о, о, отака, отака, гарна. Не буду казати вам лякати, але скажу, що вона наближається майже до двадцяти гривень. Отут у мене на столі. Спасає тільки те, що в мене сіно і зерно закуплене з прошлого року, точніше з двадцять п'ятого, який ще не кінчився. І воно було трошечки дешевше, ніж воно буде в двадцять шостому. В двадцять шостому я вже сіно поставила на сорок відсотків дорожче. Дай Бог, щоб я вклала всі цифри. Ось такі, любі друзі, цифри від бухгалтера з сараю. Це я ще коровам не сказала. <laughs> Якщо я скажу ці цифри, я не знаю, як вони відреагують. Ну що, мої любі друзі, знаєте, що мене ще лякає? Знаєш, що мене, е, ну, лякає, це не те слово, а напружує. У нас в Київській області і продукція коштує, я думаю, дорожче, ніж в Житомирській, Полтавській, Чернігівській, Івано-Франковщині, Дніпропетровщині, Харківщині. Я думаю, вона або така, або все ж таки трошки вище. Але лякає те, що вчора зайшла на Фейсбук, думаю, дай я подивлюсь, скільки в мене там в сараї стоїть тисяч грошей, а може там вже я можу продати коров, докупити квартиру в Києві, на якомусь житловому елітному центрі. Ви знаєте, я була здивована. У нас люди почали продавати, це на Київщині, продавати коров, багато продають коров. І ціна, ви знаєте, ціна по ціні м'яса тридцять п'ять сорок. Я не скажу, що то погані корови. На фото вони гарні, звичайні, ну такі гарні корови. Ну на Київщині не будуть тримати поганих, розумієте? Бо це у двадцять п'ятому році це були ще гроші. Корова це було, давала гроші, це був печатний станок. Маленький, але все ж таки печатний. Так ось люди продають. Мене ця тенденція трошечки так, знаєте, насторожує і навіть лякає. Вчора зайшла також в YouTube, дивлюсь, даже наш блогер, ой, дай Бог пам'яті, м- підскажіть, щас згадаю. Щось у мене з пам'яттю від цих цифр заклинуло. Знаєте ви цього блогера, це не Бебешко, а це він теж живе на Київщині, займається свинями, допомагає Зе Се У, свиней, курей тримає. Та знаєте ви його? Але я від хвилювання забула. Так ось, навіть у нього, при його клієнтурі, при його клієнтській базі, при його підтримці монетизації, при його Ну, мені з ним не рівнятися. Навіть він задумався, що і далі як робити, і подумає, думає, щось там трошечки скорошувати. Оце мене, знаєте, трошечки так от дуже-дуже бентежить і лякає. Ой. Ладно, не буду вас більше лякати, страховиська розказувати. Давайте закінчимо це відео на оптимістичній ноті. Хай наш дебет з кредитом завжди збігається, і у нас буде чорне сальдо. Що таке чорне сальдо? Це прибуток. Не дай Боже, щоб у кого у вас був красне сальдо. Це убиток. Так що, любі друзі, тримаємось, працюємо. Давайте думати разом, на чому можна зекономити, як зекономити. Бо я одна не справляюсь. Я потребую вашої допомоги. Напишіть, будь ласка, як ми будемо вилазити з цієї <clears throat> опи. Ну що, маю надію, що ми встрінемось ще тридцять першого грудня. А поки до побачення.